Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. В сьогоднішньому відео хотілося б вам продемонструвати ті сорти винограду, які ми закладували на зберігання осінню минулого року, двадцять третього. Так трапилося, що ці сорти прийшлося закладувати раніше, чим ми зазвичай це робимо. Десь зазвичай ми в кінці жовтня тільки зрізаємо і вкладаємо на зберігання, але в минулому році десь числа, не пам'ятаю точно, чи восьмого, чи дев'ятого, був заморозок досить суттєвий, і прийшлося зрізати всю ягоду, яка була на кущах, щоб вона не пошкоджена була морозом. І це раніше десь майже на два тижні, як мінімум, було знято з куща. Але після цього стояла ще досить тепла погода, і виноград сам по собі в зберіганні вже навіть тоді почав потихеньку дещо, ну, заізюмлюватися, морщитися. І взагалі весь період зберігання, ну, не було в цьому році дуже холодних таких, холодної зими, і досить таки помірна по теплу була в нас і осінь. І там в цьому місці, де воно зберігалося, це як зазвичай у нас воно літня кухня, вона не опалювана, але як потрібно десь там, які вдруг великі морози, то ми підтаплюємо, там газова плита стоїть. Але в цьому році, навпаки, не, не прийшлося, мабуть, один раз, мабуть, я тільки її запалював, щоб трошки прогріти, а так е, практично не прийшлося про-, про-, протоплювати, щоб там було додаткове тепло. І при цьому зберіганні єдина тільки відмінність від минулих років, ця ягода потрошку заізюмилася більше, ніж зазвичай. Оце єдина відмінність. А так, в цілому, зберігання пройшло відмінно. На даний момент це ми покажемо, покажемо те, що залишилося, багато чого вже спожито, з'їли, але ще дещо є показати. І в цьому році ми, вірніше, в минулому році закладували нові сорти на зберігання для перевірки. Деякі витримали, деякі не витримали. Ну, сам процес вклали в основному е, американські кишмиші. От хочу сказати, аватар, наприклад, не пролежав, мабуть, і трьох неділь. Ягода дуже швидко почала морщитися, ізюмитися і, і підгнивати. Тобто от він для зберігання не підійшов. Але інші американські кишмиші, зараз продемонструю, деякі з них ще, ще лежать. Їх було потрошку, там воно буквально по окремих були врожаї невеличкі, перші і ягоду положили. І хорошо збереглася, і скуштували. Ну, давайте приступимо до показу, що ми і як зберігали. Зберігалося воно в ящику, ну тут трошки менший слой, в основному один слой в ящику.
І ящик на ящику стояло в літній кухні, там температура зберігання десь в середньому, ну, від двох тепла десь до восьми тепла. Ну, а в цей сезон бувало таке, що доходило навіть і до десяти. А при десяти теплах, ну, ягода поступово заізюмлюється, і окремі ягодки ви помітите, що будуть такі трошки підморщені. Вони підморщені, але вони дуже смачні, тому що концентрація цукру там збільшилася за те, що вода втратилася. Ягода, ну, дуже солодка. Так, ну тепер по сортах. От даний ящик — це синя ягода, це у нас болгарський сорт з такою крупною великою ягодою, це сіяна. Щорічно вона у нас дуже чудово зберігається, має відмінні смакові якості, гармонійний смак, хороший цукор. Е, да, скажу зразу, що ні один сорт з мускатом, який ми ложили на зберігання, практично довго не лежить. Максимум там місяць-півтора і все, і далі псується. Тобто з мускатом от не, не, не вдається зберегти дуже довго саму таку продукцію готову виноградну, мається на увазі грона. А от з гармонійним смаком зберігається набагато краще. Сорти, в основному ті, що ми показуємо, це такий середнього, середньопізнього терміну достигання. Так, значить, сіяну ми продемонстрували. Далі це ось одна гронка залишилася, це Нептун сосковидний. Це селекція Калугіна Віктора Михайловича. Її в минулому році було небагато, ну, там ті гронки вже з'їли, це одну залишили для того показати, що чудово зберігається. От він, наприклад, зовсім практично не заізюмився, ягода в хорошому тургорі. В принципі, як і сіяна. Далі переходимо, це вже йдуть кишмиші. Тут в цьому ящику рожева ягода, це Апулія Сідліс, американський кишмиш. Ну, де лежало на дні ящика, бачите, ягодка хорошо так, в тургорі, а от де вже зверху, де було перевернуто, тут заізюмлення набагато більше. Але ще вона досить хороша, м'ясиста, солодка, смачна. Ну, на даний момент як знахідка. Особливо, хто любить ласувати от взимку виноградом, то він, він чудовий. Поряд з ним це е, американська селекція. Перший раз ми положили на зберігання. От така чудова гронка. Це Регал Сідліс. Ну, або королевський кишмиш, так сказати. Е, чудово зберігся. Було його, мабуть, грон з десять ми ложили. Це залишили одну, щоб для показу. Відмінні смакові якості, дуже плотна щільна м'якоть, повністю безнасінневий, дуже крупна, як для кишмиша, бачите, ягідка. І чудово зберігається. Так що це випробування пройшов. Далі, це у нас е, содружество, чи співдружність по-українськи. Це селекція Калугіна Віктора Михайловича з такими гронами.
Ось десь одну ягідку порчену не помітили. Да, періодично ми десь раз у два тижні перебираємо. От бачите, зіпсована ягодка була, тут такі ягодки треба просто викидати. Як помітили, одну старайтеся зразу прибрати, бо вона потім може одна за одною заражати сусідні ягоди, ягоди і буде, буде псування. Щоб цього не трапилось, десь раз у недільку, раз у десять чи, чи раз у дві неділі просто передивитися і прибрати пошкодження. Бо як не, не крути, а в процесі зберігання все рівно пошкодження відбувається і ягодка псується. А якщо пропустити цей період, то може за одної ягодки зіпсуватися повністю вся грона. Так, це співдружній. Значить, плотна, хрустка, дуже-дуже плотна ягода така, що можна переламати руками, як вона тільки з куща зрізана. Ну, зараз трошки, бачите, підізюмилася, але не втратила ні смакових якостей, навпаки, як повторюся, сконцентрувався цукор, дуже-дуже смачна, хороша ягода. Так, тепер далі. В цьому ящику це Аліса в країні мрій. Також, от бачите, гронка та, що в ящику лежала до дна, вона в хорошому тургорі. Ця сторона вверх, отак вона лежала, бачите, тут підізюмилася. Бо із-за того, що було тепло в приміщенні, де зберігалася. Дуже чудові смакові якості, дуже солодка штука, дуже подобається вона. Ну, це вже, так скажемо, її залишки було, мабуть, ящиків зо три його. Поряд з нею це хрустальний цвіток. Це також залишки, це селекція Щеннікова Олега Миколайовича. Дуже щільна, хрустка. При повній стиглості в неї був мускат, але от в минулому році мускат не, не проявився. Ну, вона може зберігатися. Це, можливо, один з єдиних сортів, яких легенький мускат може бути присутній, і він може дещо зберігатися. Але він зовсім там такий, ну, майже непомітний інколи буває. Ну, лежить непогано. Це також залишки його. Далі тут теж залишки. Це перший врожай, ми який закладали на зберігання. Це Луїза Сідліс кишмиш. Оце дві гроночки маленькі залишилися. Бачите, чудово збереглася. Дуже смачна ягідка, плотна, хрустка, з високим цукром. І це ось залишок маленький, це кишмиш Арарат. Це також все американська селекція, досить крупна, красива ягідка, вона теж вже підізюмилася. Оце така вона на даний час. Далі в цьому ящику це така темно-бордова чи рожево-бордова ягода, це риночний або редглоб. Ой, вибачаюсь, вибачаюсь, це не він. Це він в наступному буде ящику. Це на нього схожий, в нього в батьках якраз Red Globe, це Зв'язні врата. Це селекція Калугіна Віктора Михайловича. Дуже крупна, красива ягода, дуже смачна, солодка. Ягідки отакі, от тут ламаються. Дивіться, такі вони розміром десь під двадцять грамів. Суперові смакові якості. Дуже красива і прекрасно зберігається в зимовому зберіганні ця ягодка. Це Зв'язні врата. І коли вже забалакали за ринковий Red Globe, ось його залишки також. Це батьківська форма в цьому, в Зв'язних вратах, а це вже сам цей Red Globe, який ви бачите практично в кожному супермаркеті продається. Оце він. Ну, у нас він в Україні спочатку гуляв під назвою риночний, але це одне й те саме, це просто так умовна назва була. Це Red Globe. Щорічно він дуже чудово зберігається, чудові смакові якості, плотна, м'ясиста, щільна м'якоть і гармонійний смак. Так, і останній ящичок, тут у нас небагато, залишки також. Це Шарлота Сідліс, американський кишмиш, ми його вже багато років зберігаємо, чудово зберігається. Також відмінні смакові якості, хороший цукор і прекрасно зберігається. В минулому році одна з гронок долежалась десь, мабуть, до середини травня. А це перший раз ми ложили на зберігання, перший врожай у нас був на кущику, там невеличкі, перші сигналки, ну, дуже чудово пролежала, але досить таки сильно заізюмилася, бо він якраз лежав у верхньому ящику, там ще тепліше було. Це новий сорт американської селекції під назвою Land Cruiser. Це кишмиш з величезною ягодкою. Ну от, я щас її відірву. От ягода, допустим, Ігор подав е, Зв'язні врата і цей. Вони практично ягодки однакові. Ну, ми зважували осінню, то ягода була двадцятиграмова. У Land Cruiser дуже солодкий, смачний, гармонійний смак. По сроку достигання він десь такий середньо-середньопізній, але в наших умовах він достиг і абсолютно нормально все себе проявив. Ну, тільки це було, повторюсь, були перші сигнальні врожаї. Я думаю, вже на цьому році ми будемо отримувати більший. Покажемо вже його і на кущах, і все. Але в зберіганні він перевірений на сьогоднішній день, бачите, ну, правда, там вже ці гронки защипали, бо теж ж кожному хочеться скуштувати, спробувати. Ягода дуже величезна, безнасіннева, то залишки ви зараз можете побачити на власні очі. Оце ці сорта, що зараз залишилися. Зберігали ми ще декілька із них. Ну, зазвичай ми щорічно кладемо на зберігання біле облако, але вже його е, ну, спожили, спожили, з'їли. І е, Ще сорт селекції Бурдака Олександра Васильовича Альбано. Теж вже він був з'їдений. Ну, ми щорічно, кому цікаво, передивіться наші попередні відео, ми їх показували. Теж чудово зберігаються, але на сьогоднішній день вже нема що вам показати, продемонструвати. А інші сорти, які клали на зберігання, то більшість із них долежали максимум до Нового року і, і зіпсувалися. Тобто довгого зберігання не вийшло. А оці сорта ми багато років зберігаємо, що Сіяну, що Редглоб, що Апулію Сідліс, Содружество, Аліса в країні мрій, Зв'язні врата, Шарлота Сідліс. Це ми щорічно зберігаємо, чудово зберігається. Але бачу, що деякі американські кишмиші також будуть зберігатися. Особливо порадував Регал Сідліс. Ну, от бачите, такий чудовий виноград. Взагалі, практично жодної пошкодженої ягідки не було. І ми закладували його досить багатенько, вже з'їли, але одну гронку залишили для показу. Так що експерименти по зберіганню, по тому перевірці, як що зберігається, ми проводимо щорічно, десь якісь дві, три, чотири форми або сорта закладаємо на перевірку. Особливо кладемо ті сорти, які більш найдовше можуть висіти на кущах. Це саме головне. Саме головне, що теж хочу розказати, як правильно підготувати кущ, не, не кущ, а вірніше саме сорт для зберігання. От ми щорічно максимально довго тримаємо грону на кущу. Чим довше вона провисить, тим більше вона, по-перше, накопляє цукрів, і не потрібно лишній період його зберігати в ящику, вона на кущу сама по собі зберігається. Але слідкуйте за прогнозом погоди, як тільки десь будуть попередження про заморозки чи мороз, обов'язково треба буде зняти з куща, перебрати, передивитися всі грони, видалити, які там вдруг пошкоджені ягідки, бо якщо ягода буде пошкоджена, в процесі зберігання вона дуже швидко починає псуватися і від себе заражує в сусідні лежащі ягодки, і грона дуже швидко буде псуватися і заражати все, що є в ящику. Тобто обов'язково передивіться, виріжіть всі пошкоджені ягоди і ложіть на зберігання. Зберігати саме найкраще це, щоб приміщення було сухе, ні в якому разі це не сирий підвал, бо в сирому підвалі на ягоді зразу сяде, на, особливо в першу чергу на гребені, сядуть е, спори грибка і буде розвиватися цвіль, і дуже швидко зіпсується ця вся продукція. А в сухому приміщенні дуже хорошо зберігається. У нас для цього відведено це літня кухня. Там чудово все щорічно зберігалося, і в цьому році, аби тільки не було підвищених температур зовні, то збереження було б ще набагато краще, ягодка була в більшому тургорі. Але візуально це все рівно, це для себе, це не те, що десь ми на продаж. Для себе цього достатньо. Ну і показати вам от теж ті можливості того чи іншого сорту в процесі зберігання. От ми постаралися в цьому відео вам донести. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписувати наш канал. Попереду весь сезон. Дуже багато буде цікавого і по роботі. Я думаю, ми найближчим часом будемо показувати, вірніше, такі вже будуть повторні відео і по інструментах, які будемо застосовувати, і по схемах обробки, щоб ви встигли підготуватися до сезону. Ну і далі вже піде всі роботи на винограднику. Що конкретно будемо робити, будемо старатися все показувати день в день. На цьому все. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!